Як відрізнити оригінал від підробки? Оригінальний гель з кінським каштаном виглядає ось так. Півлітрова банка п'ятсот мілілітрів. Доктор Туна, фармасі, виробник Туреччина. Банки йдуть фольгована, фольгована плівка, запакований новий каштан. Бачите, ось так він запакований. Дата виробництва лазером, отут можна нащупати, вигравірена лазером. Є Q R-посилання на цей продукт. На кришечки вигравірована, вигравірована логотип компанії. І це оригінальний бальзам за рецептом доктора Туни. В такій банці він приходить. Виглядає отакого зеленого кольору, має запах ментолу, стійкий такий насичений запах, дуже дієвий і перевірений. Рекомендую вам.